Всім привіт! Сьогодні з вами Митр, і ми продовжуємо огляди Хронік Амбера. Я вже говорив в одному із своїх попередніх відео. На розпродажі від навчальної книги Богдан мені вдалося купити дев'ять книжок з десяти із циклу Амбера. Відповідно, я тепер маю прекрасну можливість читати Амбера в паперовому форматі. Тому що електронка книжка електронною, але, знаєте, паперова книжка це є все ж таки паперова, і вона і нічого для мене не замінить, тому що це ти так класно, ти собі читаєш, п'єш якусь кавку, і ти так перевертаєш, шелестиш сторінками, можеш її тягнути в іншу кімнату. Ні, звичайно, ноутбука також можу потягнути в іншу кімнату, але це було смішно. Ладно, щось я відволікся. Отож, будемо говорити про хроніки Амбера, том два, Рушниці Авалону, виданого у серію Горизонти фантастики, проданого на розпродажі за п'ятдесят гривень. Отож, зразу переходимо до, до опису головного героя. Головний герой у нас тут, як завжди, наш Корвін, якому присвячено, до речі, перше п'яте книжжя. І якщо говорити про Корвіна, то тут його пригоди продовжуються. Адже завдяки його нестерпній волі та бажанню помститися принцу Еріку, якому, який його ув'язнив і випалив очі у першій частині, Корвін все ж таки з допомогою Дворкіна ухитряється утекти. Корвін продовжує свій шлях в надії знайти зброю, адже він має все ж таки не одного туза в рукаві, не тільки Грейсвандір. І він вважає, що він зможе скинути узурпатора Еріка і може стати трохи кращим правителем для Амбера, ніж Ерік. І, і знаєте, який би автор був, якби він не відправив свого героя у Авалон. Все ж таки, Артуріана — це дуже-дуже класний цикл британського епосу, і завжди всі ходять до короля Артура. А тут у нас така собі темна версія, тому що в Авалоні правив Корвін. І от він потрапляє в відображення, яке дуже схоже на Авалон. Проте стається так, що коли Корвін переконав Еріка, він випадково випустив силу зла на свободу, які потрошки пробують завоювати відображення за відображенням. Звичайно, в деяких відображеннях стають на захист місцеві, а у цьому цій версії Авалону, яке називається Лорейн, Корвін зустрічається з Ганелоном, <laughs> виявляється своїм колишнім генералом, якого він вивіз з оригінального Авалону за те, що той дещо з ним не поділив. Це все, як завжди, дуже, знаєте, дуже динамічні описи, дуже класне все, дуже купа переживань Корвіна. Взагалі, знаєте, як мені здається, це друга частина, це сама важлива частина у п'ятикнижжі Корвіна, та й взагалі у всьому циклі Амбера, тому що якщо перша частина ми більше знайомилися з самим героєм, самим світом, то тут же починається стрімкий розвиток, тут же починаються основні конфлікти, які будуть йти до кінця десятої частини. І так само тут виходять і показуються герої, які вже будуть мати великий вплив на розвиток всього сюжету у наступних частинах, вплоть до десятої. І що мені дуже сподобалося, що це, це типова пригода Корвіна. Корвін літає туди-сюди, бореться, перемагає, любить, втрачає, його зраджують, знаходить щось нове, зустрічає кількох своїх братів, отримує трошечки із спогадів про минулі свої пригоди, про минуле життя. І що саме цікаве та незвичне, що Корвін все ж таки при всій його бажанні помститися брату і його бажанні навіть знищити його, ухитряється прийти йому на поміч в останній момент. Оце, як на мене, саме така от найкраща, така наймайстерніша, може, здатність автора записувати все так, що воно виглядає дуже гарно зіткано і дуже житейсько. Отож, підходимо до завершення. Закінчується все тим, що Корвін все ж таки отримує трон Амбера, проте разом з троном Амбера не все так просто. Корвін отримує стільки проблем, що тут можна схватитися за голову. <clears throat> Ну а що далі буде? Це буде у наступній частині. Тепер тут трошечки поговоримо про книжку. Як бачимо, тут досить така цікава ілюстрація хлопака на коні з М-кою. А ззаді так само та ілюстрація. Це видано начальною книгою Богдан. Напевно, іще давненько. Книга два тут немає. Так, подивимося, що позаду є. Отож. Перекладач, переклад Анатолія Сагана. Так, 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 так. Підписано до друку у дві тисячі п'ятнадцятому році. Начальна книга Богдан за тираж нічого не сказано. Серія «Горизонти фантастики», яка заснована, до речі, у дві тисячі одинадцятому році. Скажу вам, що у «Горизонтах фантастики» виходить дуже немало всякого цікавого. До речі, в мене отут от трошечки є. Наприклад, Douglas Adams, на якого я також буду робити огляд. А загалом, якщо зануритися в світ Амбера, то це досить такий класний, цікавий авторський світ, в якому ти можеш провести не один вечір з чудовими героями. Звичайно, зараз навчальна книга Богдан видала хроніки Амбера у двох томах, проте купляти такі цеглини я не люблю. Все ж таки, для мене такі книжки набагато краще. Її можна кудись з собою взяти рюкзачок, можна на зупинці почитати в потязі, тому кажу вам, я в дитинстві читав тільки дві частини, а ось інші хроніки Амбера для мене така от біла пляма, що я буду потрошки заповнювати. Та й таке, відправляємося далі. Нагадую, що з вами був Митр із каналу Митр про фантастику. Буду радий, якщо ви підтримаєте мій канал лайками, коментами, підписками. Напишіть, будь ласка, що вам сподобалось в моєму відео, до прикладу, чи що не сподобалось. Всім щасливо і пока. Почуємося.